Ви помітили, що це якесь замкнене коло, по якому ходять експерти. Для того, щоб продати продукт, потрібні гроші і кейси. Але для того, щоб були гроші і кейси, потрібно спочатку продати продукт. І отак ми ходимо по замкнутому колу. Але вам не здається, що прийшов час його розірвати? Яким чином? Не треба одразу рватися дуже високо. Почни поступово, маленькими кроками. Не треба одразу задирати ціни в космос. Постав ті ціни, які є комфортними для тебе і для людей. Коли ти будеш рухатися маленькими кроками, тоді тобі буде легше, люди будуть довіряти тобі, ти принесеш велику користь світу, і ти навіть не помітиш, як ти вже дійшла до своєї омріяної точки Б. Прийми свій темп, рухайся поступово, покроково, і нехай в тебе все вийде. Ну а якщо ти хочеш розкрити свій потенціал, дізнатися, до чого в тебе є справжній талант, якщо ти хочеш створити і запустити свій перший продукт, розвинути свій особистий бренд, на Я-ВІДКРИТТЯ є все для того, щоб розкрити свій потенціал, створити продукт та запустити його з високою дохідністю. Сильне оточення, система запусків, класний куратор для того, щоб у вас все вийшло. Щоб дізнатися деталі про Я-ВІДКРИТТЯ, читай опис.